Події 2 травня в Одесі не повторяться. Про це заявив президент Порошенко, перебуваючи там з візитом. Він запевнив, влада разом з правоохоронцями докладе всіх зусиль для недопущення провокацій. Так він прокоментував затримання в Одесі 40 терористів зі зброєю та вибухівкою. Президент в Одесі брав участь в урочистостях з нагоди Дня визволення міста від фашистів. Він вручив наручні годинники 12 курсантам Одеської морської академії, які приїхали з анексованого Криму. Нагородження відбулося на борту флагмана військово-морського флоту України «Гетьман Сагайдачний». Петро Порошенко наголосив, що Україна була, є і буде морською державою.
З урахуванням всіх реальних загроз національній безпеці України наш військовий флот має бути сучасним, високотехнологічним та взаємосумісним з країнами-партнерами НАТО.